Добрий день.
Добрий вечір.
Тоді. Що? Діти? Що? Аліна, дитина де?
В тебе.
шістнадцять сидів, ти його лишила. Ти він нікому не потрібен був.
Я, з... Я заробляла гроші.
Ти така бідна, нещасна, нещасна.
Я дитину заберу все одно від тебе.
Ти від мене не забереш через мій труп.
Ти як, ти як допустила, щоб дитину пес покусив?
Я годувала всіх.
Як? Ви до тебе то...
Покусався нещасний випадок. Візьміть мені, відрубайте голову або вирвіть серце від мене. Я до цієї дитини привикла, бо я його вигодувала з маленького.
Во.
Тепер вона в'явилася, тепер вона пішла і її не було е, три роки з половиною.
А до того? Скільки її не було? За три роки жодного разу вона не з'явилась.
Ні разу.
І кошти не перераховувала.
Вообще нічого.
Я гроші скидала тобі, коли я грошові було, я скидала тобі гроші?
Які гроші?
Правда.
Які гроші?
Правда.
Як сказала, як я не обманю.
Ти не уманеш. Правда скажи.